У супровід військового оркестру та під звуки національних пісень на Сумщині влаштували урочистості до Всесвітнього дня волонтера. Як нагороджували благодійників, які щодня наближають перемогу України, розкажемо в сюжеті.
Приватні підприємці, бізнесмени, школярі, студенти, представники релігійних і громадських організацій – усі вони волонтери. Аби подякувати за їхню благочинність, Конотопська міська рада влаштувала урочистості.
Волонтер слово, да? Воно не має за собою, це не професія, це не освіта, це просто люди, які мають добре серце і велику душу, які вкладають, не лише працюють, заробляють, але витрачають частину свого життя, щоб допомогти в даному випадку нашій армії в основному, нашим людям беззахисним, які не можуть забезпечити своє життя. Тобто вони чуйні, добрі, небайдужі до чужого горя.
До привітання волонтерів залучили вокальний колектив «Камбіата», військовий оркестр п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, а також зі зверненням виступив військовий капелан, настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці, священник отець Павло.
Отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу.
Тому я добре розумію, що значить волонтерський рух для наших військових і для тих мирних жителів, які потребують цієї допомоги. У нас один спільний ворог. У нас один спільний фронт, який ми тримаємо всі разом. Я впевнений, що у нас буде одна спільна перемога.
Представники приватного бізнесу продовжують тримати тил. Олександр, власник телекомунікаційної компанії, з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає військовим, проте раніше не думав, що стане волонтером.
Ситуація сложилась так, що ми, як представники бізнесу, підприємці, можемо е, оказувати допомогу армії. І, в принципі, ми співпрацюємо в першу чергу з п'ятдесят восьмою бригадою, е, з полком, з полком С С О «Азов» практично з дві тисячі чотирнадцятого року. Оказуємо допомогу, яку можемо з нашої сторони. Надаємо приміщення, е, надаємо зв'язок.
Усіх благочинників, які долучаються до боротьби за незалежність, Конотопська міська рада нагородила почесними грамотами за громадську позицію та за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху громади. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».